Доброго ранку, мої маленькі друзі. Я дуже рада вас бачити. Сподіваюся, ви вже приготувалися до нашої ранкової зарядки. Молодці! А ось я чекаю, не дочекаюся своїх пухнастих помічників. Ах, он ви де! Здравствуй, Яшо. Доброго ранку і вам, Кеся та Сімочка. А де ж наш музикант Буля? Ой, я й не помітила тебе, Булічко, здравствуй. Ну що ж, усі зібралися, настав час почати нашу веселу ранкову зарядку. Починаємо, як завжди, з розминки. Дякую вам, кицьки, дякую. Зараз ми потягнемося вгору. Як це правильно виконати, нам покаже Кеся. Я бачу, він уже готовий. Зверніть увагу, малята, Кеся стоїть рівно. Ніжки разом, ручки вниз, плічка широко розвернуті, ну як справжній спортсмен. Повторюйте рухи за Кесею. Ось він підводиться навшпиньки, тягне догори лапки, немов стеблинка у квіточки. Потім повертається у вихідне положення і трясе долоньками. Кесю, повтори ще раз, будь ласка. Один, два, три, чотири. Лапки вниз, потрясли долоньками, молодці. Запам'ятали, діти? Тоді всі разом починаємо розминку. Закінчили розминку, молодці, діточки. І ти, Кесю, теж молодець, старався. Ну от, малята, тепер переходимо до наступної вправи. Дивіться, діти, Кеся став рівненько, ручки поставив на пояс, підстрибнув і ляснув у долоньки над головою. А тепер на рахунок два знову підстрибнув і повернувся у вихідне положення. Дуже добре, Кесю.
Ще разок повтори, будь ласка. На рахунок один стрибок. Два. Стрибок у вихідне положення. Чудово! Давайте, дітки, всі разом дружньо під музику пограємося у веселих стрибунців. Досить, мої стрибунці, закінчили вправу. Якщо так щодня робитимете ранкову зарядку, то обов'язково станете сильними і здоровими. От і закінчується наша зарядка. Умивайтеся, діточки, розтирайтеся пухнастими рушничками і зберігайте хороший настрій протягом усього дня. До побачення, до нової зустрічі, бувайте здорові!